Сьогодні ми маємо, ну, просто жахлива ситуація. Вже її навіть не можна назвати політичною. Це вже протистояння, яке переростає в збройне повстання. Застосовується вогнепальна зброя, холодна зброя. Люди втрачають не тільки, скажімо, віру в майбутнє, а є страх за життя. Я звертаюся з цим до лідерів, до Яценюка, Кличка, до Тягнибока. Закликати мітингуючих припинити збройне протистояння. Якщо раніше опозиція застосувала силу по відношенню до сили влади, ну, правоохоронних органів, то це ще можна було пояснити якось. Але сьогодні, коли сила застосовується до того, щоб вимусити депутатів голосувати так, як хоче опозиція, то це вже щось надзвичайне. До чого ведуть люди, які вже втратили не тільки здоровий глузд, а перспективу мислення, втратили бачення України завтра? Я кажу, давайте сядемо за стіл, давайте напишемо план дій, а паралельно будемо писати зміни і приймати нову конституцію парламентсько-президентську. Не можна зробити за один день те, що хочеться зробити. Може, ставиться завдання взяти владу силою? Я задаю запитання. Може, ставиться завдання взяти владу силою? Так на силу буде сила. Я попереджував, що терпіння ж не може бути вічним. Вже люди страждають від цього. Не допустіть сили. Я ще раз звертаюся до лідерів опозиції. Сьогодні на них лежить вся відповідальність.